Він є без руки, звичайно, але він не впав духом і займається таким.
Не забувати дурним голову.
Що ти плануєш на другий рік? Це тут в тебе шістнадцять на сорок. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я приїхав і в сусідньому селі знайомий хлопець по ринку. Давно мене дивиться, дуже давно казав, ще до війни. І він вирішив збудувати таку теплицю. Тут шістнадцять на сорок. шістнадцять на сорок. Вирощував тут ранню редиску, потім огірок, помідор. Має дві штуки, а друга така сама? Друга менша. Це Міша. Це якраз той хлопець, що я говорив. Він у нас воїн був, його ранило. Бачите, він є без руки, звичайно, але він не впав духом і займається таким, бачите, сам їздить, сам торгує, помагає, звичайно, мама, жінка допомагають. А так він каже, що молодець, файний хлопець, гарно з ним, як то кажеться, розмовляти і на любу тему. Він підтримує все, і старших, і так. І бачимо, що він вже посадив редиску, так як я в селі, а він на пару днів скоріше від мене. І в нього ось така донар. Він посадив донар. І в нього ось така вже редисочка є. На пару днів. Я як садив там двадцять дев'ятого чи тридцятого вересня, а він десь двадцять восьмого, двадцять сьомого, так приблизно. І він ще посадив, теж думав, садити, не садити, поспитав, зараз я дойду до цього, але він посадив отаке на перо цибульку. Взяв на шоварі в паші, такий є паша там продає цибульку, не набрехав. Тут два-три піря виходить, бачите, таке перо. І отака гарна, дуже гарна. Ще з недільку вона зелена, бачите, кінці не жовті, ні нічого, суперові. І такий рядочок має. Можна на ринок завести, зараз вона дорога, від ста п'ятдесяти і більше. Якщо в пучках, я вчора був на ринку, триста п'ятдесят, якщо то в пучках, там тут повинно бути скільки-то штук. І вона називається пучкова. І вона, правда, дорожча. А так, кілограм до двохсот гривень. Він ще посіяв тут для зелені кріп, кріп, петрушки, е, салату вкинув, вкинув е, шпінат, бачу, там є ще в нього.
Кріпта, три ряди кропу. І тут є три ряда рукули, чотири ряда рукула, потім шпинат і чотири ряда кропу.
Руколи, кропив опять.
Воно ще буде до зими, сто процентів, що ще буде, ще піде на зелень, хоч з коріння можна вирвати, але зелень цибулі, звичайно, радує. Дивіться, яка вона гарна. А це в нього була підвіска така. Він підвішував помідорчик.
Ну так.
Ти тут мав тільки помідор, так?
Тільки помідор мав.
Тільки помідор. У нас є вітер, але тепличка непогана. Що можеш сказати про теплицю, як вона тобі чи подобається, чи ні? Бізнес в ньому, чи то є заняття? Ну, ти розкажи.
Так, то більше як заняття, тобто не, не як, як заняття, але мені подобається, тобто я відвожу, відвожу душу, тобто я собі приїхав в село і я собі знаю, що мені треба робити, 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 щоб, як це каже, не забувати дурним голову тут.
Ні, ну трошки. Так.
От. А так,
Він сам живе трохи в місті, там, де ми торгуємо. Це воно у Яворську. Але тут, бачите, приїжджає до матері, і він тут садить. І каже, займається, щоб дурне в голову не лізло. Е, ну і він, бачите, такий має, ну, не скаже, то є і бізнес, ти ж трохи заробив.
то є бізнес, та я заробляю, я заробляю, непогано заробляю.
Ти заробля... Він заробляє непогано, і на редиски він пос... ти посадив, посіяв прошлий раз всю редиску на цей Вова.
Я сіяв п'ять пачок, п'ять пачок редиски.
По двісті п'ятдесят грам?
Для десять тисяч насінин я брав.
десять тисяч.
п'ять пачок я сіяв, то заплатив я близько трьох тисяч, а на виході мав більше, ніж двадцять п'ять.
О, бачите. Так що є, це дає теплиця. Чесно, це дає теплиця. Е, плівка в тебе
Плівка в мене є сто п'ятдесят, а це є, це є Голландія.
сто п'ятдесят
Так, Голландія чуть-чуть дорогшу брав, вона там в районі сімсот п'ятдесят гривень за метр.
метри погони.
Так, але вона шістнадцять, шістнадцятиметрова, п'ятнадцять, тому що я боки хотів робити відкриваючи, тобто опускаючи, а потім передумав, думаю, ні.
Ага, ну-ну.
Тобто верх пішов шістнадцятиметровий, і бока пішли е, вісімнадцять, і бока пішли два, два двадцять, так якби плівка.
Зрозумів. Ну тут можна і тракторцем заїхати, бачу.
У мене спокійно, двері дозволяють.
Мотоблок, та, мотоблок, тракторець, що хочете. Але тут піщаний ґрунт, щоб ви знали. Непоганий ґрунт, суперовий ґрунт. Е, мотоблоком переходите і можна без трактора сміло.
Шикарно.
Е, так, що він отакий ще полив в нього був. Бачите, це є, е, це є така туманка, ми називаємо.
Це капля.
І він поливає. Теж непогано поливати туманкою.
Ну це, це більш, типу, на, на редиску. Вона дуже файна, вона це показує на редиску.
Так, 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 так. Ну, на редиску непогано вона йде. Якщо щось на більше, то її треба піднімати.
Так.
Але цілком е, достатньо. Навіть я собі кидав, от бачите, сюди на цю сторону, прав, нормально, собі ходити.
Це трьохметрова, десь три метри туди, три сюди в тебе входить.
Так.
Залежить від е, тиску, від давлення так.
Ну, але в мене немає ні насосу, ні нічого.
Ні, нічого, він прямо е, куби поставив, включив шланги і пішов.
Так, вихід, дюймовий шланг і з дюймового перехід. І...
Ясно. Так як я там по п'ятдесят метрів міг на Херсонщині теж поливав такими, е, то я з БЦМа качав воду з е, глибинки і поливав собі так. А тут, бачите, так є. Що ти плануєш на другий рік?
Е, з весни буде повністю вся теплиця в редисці.
Редиски.
Після того буде помідор, буде сливка і буде, не знаю, чи буду брати прайм, ну, тобто такий плюс-мінус триста-триста шістдесят грам, щось таке планую. Небагато, може там з тисячі, може до двох тисяч насінин, тобто, а, а так там та теплиця також буде в помідорі. Не знаю, я...
А що з огірком?
Огірок буде на вулиці, буде біля теплиці, там маю шість на п'ятдесят три.
А чому не хочеш огірок в теплиці?
Не знаю, можливо, попробую. Я минуло, я минулого року пробував, мені непогано, я відпрацював гарно з огірком, але мені з помідором якось простіше. <laughs> Хтось говорить, так.
Зрозумів, менше, менше муроки, посади трохи огірка. Хоч одну таку, от таку одну.
Можливо, попробую. Можливо.
Візьми собі. І якраз тут на вулиці скоро тут уходить, от як дощі, а тут він з тебе дуже класно родить, і ти заробиш непогані гроші. Він скоріше буде, чим помідор, щоб ти знав.
А я?
Ти вже після редиски в квітні місяці можеш кидати огірок, вже розсаду. Ти вкинеш і все. І в тебе буде в кінці травня, на початку червня буде огірочок, а помідор буде аж липень місяць, в кінці червня. Це ще залежить від погоди.
В липні я вже цього року, в липні, в серпні я вже закінчив повністю сезон.
Зрозумів, зрозумів, але не кожен раз. Це треба ранні сорти. Згідний з тобою, переважно він мав сливку, я у відео показував його не раз, коли він сам продавав.
Гру, грубий більше розбирали просто скоріше.
Ясно. Помагає трохи мама, каже, а так він тут з жінкою. Він з жінкою, він по дво...
Цибульку садили з мамою.
з мамою, так.
<laughs> Жінка мала іншу роботу.
Ти ще можеш посадити, якщо є місце цибулі.
Я думаю, можливо, мені ще там є смужка землі. Тобто, можливо, я, якщо заберу це перо там через тиждень, то тоді мотоблоком перейдуся, перефрезую то все.
Зрозумів? Ну-ну-ну.
І, можливо, ще на ті дві смужки, то щоб було, наприклад, перед, на самі свята, тобто перед самим Новим роком.
Зрозумів. На свята буде.
Я подумаю.
Буде і тут непогано. На таку тепличку, це тут в тебе шість до семи соток в теплиці. Якби засадити самою цибулею, непогано би вийшло, звичайно, по цибулі, але його треба тут тонаж, тут треба до п'яти, шести, а може семи тонн. Тоже крапельні, бачите, є крапля.
Все в нього є.
Сівалка, яка сіялася. Тут ми трохи так забирав, але стара така.
Отакою сівалкою він сіяв. Бачите, отакою сівалкою він сіяв собі.
Стара, стара, але роботу робить, як це кажуть.
Але ще сіє, каже, роботу робить. Отак так вона посіяла. І натхнення Міші, це Михайло, натхнення йому далі працювати. Як він каже, голову дурним не забивати. Але, я думаю, буде все нормально.
Сто процентів мусить бути.
Так.
По-інакшому ніяк.
Всім здоров'я, як то кажеться, Україні перемоги і слава Збройним силам України. Хоч один герой йому тут є, біля мене.
Героям.
Не тільки займаються тепличним, як то кажеться, бізнесом другі області, але на Львівщині теж є чимало теплиць.